Тим часом Росія, дипломатична найвищого кадрового гатунку, продовжує відверті маніпуляції фактами, подіями та не соромиться роздавати просто фантастичні коментарі, навіть вдаючись інколи до прямих військових погроз. Євросоюз разом із зі Сполученими Штатами своєю чергою закликає Україну втриматися від застосування сили і готує для Кремля чергову порцію санкцій. Останні дипломатичні меседжі аналізувала Яна Слісарчук.
Російські дипломати переписують вже новітню історію.
Approximately of Canada, stayed in Crimea for three hundred years.
Посол у Канаді на минулий тижня після Женевської зустрічі вже називає її організатором Росію, при тому, що та до останнього погрожувала на перемовах не з'явитися, вимагаючи участі в них сепаратистів на рівні з українською владою.
Or uh, guy from a staff of military.
З'явилось і пояснення, що роблять війська на українському кордоні.
All the extremists to take vengeance on people who speak and do Russian.
Війська там просто не дозволяють екстремістам мститися людям, які втікають до Росії. Ви можете сказати, що це казки, але найкращий доказ – те, що саме Росія, а не Сполучені Штати, не Євросоюз, не навіть мій улюблений канадський М З С.
You may say, you know, it's a lot of fairy tales. Let's put it to the proof. And that's why it was Russia, not, not.
Саме Росія влаштувала зустріч у Женеві, аби припинити насильство.
Керівник Мамедова, міністр закордонних справ Росії, який до Женеви приїхав в останню мить, мало не запізнившись, уже відкрито погрожує Україні військовою агресією за грузинським сценарієм.
Женевские соглашения на Майдан не распространяются.
Якщо на нас нападуть, ми безумовно відповімо. Якщо наші законні інтереси, інтереси росіян будуть прямо атаковані, як це сталося в серпні в Південній Осетії, я не бачу іншої можливості, крім відповісти у повній відповідності до міжнародного права. Напад на громадян Росії – це напад на Росію.
До пом'якшення риторики Москву вкотре закликав Вашингтон. У телефонній розмові з Лавровим держсекретар США Джон Керрі висловив занепокоєння через те, що сепаратисти на сході України і не думають роззброюватися, як це було узгоджено в Женеві. І вкотре попередив, що відсутність прогресу в цьому напрямі означатиме для Росії додаткові санкції. Тим часом Євросоюз, заявляючи про підготовку до третього етапу своїх санкцій, просить Україну захищати свій суверенітет, не захищаючись.
To defend Ukraine's sovereignty and territorial integrity.
Визнаючи легітимне право України захищати свій суверенітет та територіальну цілісність, ми закликаємо українську владу утриматися від силових дій, які призведуть до погіршення становища на місцях.
We also call on the authorities to refrain from the use of violence that could further deteriorate the situation on the ground. We have full confidence in the Ukrainian government to
Залишається захищатися дипломатичними нотами. Чергову сьогодні передано до Росії. Міністерство закордонних справ України вимагає надати інформацію про практичні кроки з боку Москви щодо деескалації конфлікту, адже територію України на кордоні з Кримом росіяни досі продовжують мінувати. Яна Слісарчук, Ольга Кошеленко, Ілля Шинкаренко, Т С Н. Новини два плюс два.